Е, Вітаю всіх, хто мене дивиться. Хочу записати невеличке послання. Я не планував нічого записувати, але вибачаюсь зразу, бо дехто мені писав, що я там лямлю, що я не цей, немає в мене таких здібностей, як в оратора. Но вибачайте, тому що я не готуюся і я веду себе так, як, ну, говорю, розказую те, що мені Дух Святий відкриває. І буває, що він відкриває поза кадром, як би так сказати. І буває, що під час запису відео дає, якби поступає, якби відчуваю в дусі словознання, нова інформація якась. І, а це не так просто, воно не приходило так ясно, чітко. Потрібно трохи отак от відволіктись і під, прислухати, що, що тобі говорять. Е, я не планував записувати якби відео, але сьогодні мені на очі потрапило в одній групі пророцтво стосовно Америки, Сполучених Штатів. Я думаю, всі знають, які там події відбуваються. Не буду повторюватись, що відбувається за останні місяці в Сполучених Штатах. Ось, і хочу сказати, що, ну, так як мені Господь поклав на серце записати, що сказати пару слів, я про це, в принципі, як взагалі так при, прийнято і так працює, що пророки, які знаходяться в тій країні, вони якби чи з тої країни, вони якби більше пророкують про ту країну. Але я це більше не як пророцтво, а таке якби від Господа послання. З, для, бо, можливо, хтось дивиться з християн Сполучених Штатів, може і побачити це відео. І хочу просто попередити, як Господь попереджає. Це, в принципі, не я, а Господь попереджає в своїх пророцтвах. Хто, може, чув в помісних церквах, як Дух Святий через пророків, через цих пророкуючих говорив, попереджав. Бо я пам'ятаю різні пророцтва, там на Ютубі дивився, там, ну, хто деякі християнські групи скидував, що як от, про що Дух Святий пророкував і про що він попереджував, що йдуть суди. І з того, що я бачу, і з того, що я відчував, і з того, що я раніше чув, що над Америкою будуть, буде суд. Е, власне, над церквою, яка, ну, церквою в Америці. І ті люди, які, зрозумійте, що США – це країна мігрантів, тобто там, так би мовити, збірна солянка всіх. Це боротьба з мігрантами, це якби таки завуальовано, тому що всі розуміють, всі прекрасно знають, що це країна мігрантів. Там до кого хоч можна прикупатися по любому приводу. Це просто так, так сказати, причина. Знайшли вони таку причину, щоб до кожного можна доступитись, докопатися.
От, тому що всі прекрасно бачать і знають, як, як це все діється і що відбувається. І хто за цим стоїть. Я говорю про духовні сили. Ну, звісно, що це, якби, можна сказати, що це дьявол за цим стоїть, але сьогодні в пророцтві прочитав, що е, Господь буде так, Господь каже, що я буду робити, а, і, звісно, диявол там замішаний, звісно, що диявол, диявол це буде робити, але під цим, під надзором Господа. То як це відбу-, буде, як це відбувається взагалі? І Господь йому каже, то можеш зробити, то не можеш зробити. І з того, що я бачу, що Господь ще трохи стримує цю бурю, щоб цей маховик не, не почав, ну, на повну катушку не закрутився одразу. Для чого це робиться? Для того, щоб люди трохи зрозуміли, переглянули свої ходіння перед Господом і спробували і намагалися з ним, з Господом, з Духом Святим налаштувати свої відносини. Господь дуже багато разів попереджував в різних пророцтвах про це, щоб народ Божий навернувся від земного, від світу до Господа. Так як він говорить, що дружба з світом – це боротьба з Господом. І саме основне – це війти в Господній уділ, бути з Господом, тому що аналогічно, як в Україні ситуація, це, це, це все, що ця буря, яка цей маховик, який йде на Сполучені Штати, він невідворотній. Чаша суду наповнилась, і вона мусить вилятись. І вона виліться. Єдин, єдине, про що попереджає свій Господь до народу, щоб народ шукав прихистку у Господа. На жаль, це має відбутися, я в дусі це відчуваю, і ну, це просто логічно і видно по всіх цих пророцтвах, які Господь говорив, і про Україну, які хто, хто знає. Пригадайте, що в церквах, що пророкували, тому що я буваю так, так само забуваю, але Дух Святий мені пригадує, в пам'яті спливають ці пророцтва, не, не, по, ціл, не повні тексти, але ще е, ті важливі, які, ну, говорили про ті події, які мали відбутися, які вже відбулися, які ще відбудуться, е, зокрема в Сполучених Штатах. І стосовно України, і стосовно Сполучених Штатах. Стосовно України скажу вам так, що я в дусі відчуваю, що якби не дивлячись на те, що там відбувається, мені дуже не подобається все, що там відбувається, якби в цій країні. Не буду про це зараз все розказувати.
Я так, як всі нормальні, здравомислящі люди, на це дивлюся. Ось, але не дивлячись на це все, я вам так скажу, що Україна ще підніметься, відбудується і буде досить сильною державою. Е, як би це не було парадоксально, але оці, це все зло, яке там відбувається, вона, воно потім вийде на досить добре добро. Це просто період треба пережити. Я би хотів, якби з обіди, може з якоїсь злості сказати, дивлячись на це беззаконня, все, що відбувається, сказати, що ні, цього не буде, але я тут не для того, щоб брехати. І якби мені не подобається те, що я говорю, дивлячись, так сказати, своїми людськими очима на це все, що там відбувається, але я скажу, що ні, в дусі я відчуваю зовсім інше, що це буде наподобі, от як з Ізраїлем, що він окружен ворогами, але це якби йому йде на добро. Якби, як то кажуть в народі, нет худа без добра. Ось, ну, в, в такому плані, що і Господь змилує, змилується і дасть добрий, благоприятний період. І від людей, звісно, це залежить, як вони використають цей період. І тут просто я бачу, йде як і добрий розвиток, і якесь таке зло. Паралельно вони якби йдуть, боротьба якби відбувається, що дуже багато доброго буде, але дуже багато чогось і такого нехорошого в суспільстві, в країні, але ми живемо не в ідеальному світі. Звісно, тут йде постійна боротьба добра і зла, так що і це видно, хто бачить, хто має очі, той бачить. Просто треба на це все дивитися з призми віри. І Господу довіряти, шукати відносини з Господом. Е, і чому отак от в США отака відбувається ситуація? Якби там дуже багато церквей, якби церк... християнська країна вважається більшість. Але це якби, така сказати, рекламний плакат. А що за ним відбувається, там зовсім, зовсім інша картина, і бо якби було по-іншому, то і Дух Святий не попереджав і не говорив про суди, які йдуть. От, тому що церква злилася світом, і всі ці непотребства, вони війшли в цей, в церкву, в народ Божий. І яка от різниця, от як служити Господу? І багато хто просто з християн служить так, от, що якби людина приймає якби за істину, або що їй сказали, як пастора, цей, служителя обдурюють, і просто люди вірять не Господу, не за Духом Святим ідуть, а за служителями.
Відносини з Господом треба будувати індивідуальні, базуючись, звісно, на Біблії, на Святому Письмі і проводячи дуже багато часу в потаємній кімнаті. Вчитися самим відчувати Господа. Як написано в Біблії, щоб, як, я не пам'ятаю, як там, як хто, хто писав, що Господь є близько, недалеко від кожного з нас, але чи не відчуємо, чи не, не, не відчуємо, що Він є. Тобто Він є якби скрізь, але це якби, ну, якби проще об'яснити. Треба, потрібно налаштуватись на цю хвилю. І це як практика, як дисципліна, постійно в молитвах. Я раніше це в своїх якби кастах записував, говорив, але я так бачу, що люди от побачили відео, яке я записав, далі, далі не дивляться, тільки от говорять і коментують, пишуть все в одному відео, а навіть не зайдуть на канал, не продивляться, що я говорив раніше, як розповідав і все таке інше. Ну, хто зацікавлений, то раджу це зробити. І розвиватися і шукати, власне, як Господь говорить, вчитися розпізнавати його голос Духа Святого, як Він поведе. Бо можна так зробити, вичитати в Біблії, отак Господь говорить, ну так, так, але ви не знаєте, вибачте мене, яка у вас ситуація в житті, що відбувається в духовному світі. Це не єдиний шаблон, він живе, духовний світ живе своїми законами, він бурлить так само, як наш світ, постійно там відбуваються події, зміни різні, і вони не, не можуть йти отак, як в Біблії написано. Чітко, от, іменно, тому що ви не можете знати, що ваше, от, без Духа Святого, по крайній мірі, що от в Біблії описана ситуація якась, і вона чітко відражається від, на вашому житті, допоки вам Дух Святий не відкриє. Я думаю, це зрозумію, що я маю на увазі, надіюсь хоча б. Бо це дуже важко пояснити. І Біблія, Святе Письмо і Дух Святий – це два нерозривних стовба. Один без другого ви заведе вас в якісь дебрі. Ви неправильно зрозумієте. І читаючи Біблію, як я робив, Дух Святий вам відкриє то чи одне чи інше. І спілкуючись з Господом, Духом Святим, він, він дасть вам на розум певні тексти Писання, котрі вам підходять в ten, той період, який в житті, через що ви проходите. Тобто він направляє вас, куди, що і як треба рухатись. Я говорю вам з власного досвіду, як я це в мене було не один і не два рази, тому що я якби віруючий вже понад десять років, я вже не пам'ятаю, дванадцять років. Ну добре, не суть. І Це все практика. Чим ви більше практикуєте, тим ви вчитеся. Якби, як написано, що помазання, яке на вас, істинне і не ложне, і то, чому вас воно научило, в тому і перебувайте. Тобто Господь з кожним з нас працює індивідуально. І для того Він е, хоче, щоб церква слухалась Його, прислухалась Його, тому що багато християн живуть, навіть не слухають Духа Святого. Да, вони можуть читати Біблію, але зрозумійте, той, хто читає Біблію, він не може бути, він, ну якби, і веде себе не свято, так би мовити, взагалі Господа не слухає. Тобто Господь, він постійно комунікує, він живий, Дух Святий живий, він постійно говорить людині, що треба робити. Що їй робити, як відбуватися в певний період. Тобто Господь якби волю свою проявляє через це. І ми маємо якби прислухатись до цієї волі. От, а цей, а Писання – це якби чіткий якби закон наш. І це все йде якби разом. А люди, не слух, не, не маючи цей водіння Духа Святого, просто базуючись тільки на самій Біблії, думають, що вони вже християни, і вони можуть робити так, як вони там хочуть, от, так, так, і дум, думаючи, що вони служать Господу, навіть ніякого такого зла не роблячи, але е, зрозумійте, якщо ви виконуєте свою волю і думаєте, що виконуєте Господню волю, ну, і, і, ну це гріх. Тому що це, це база вас заведе зовсім далеко від Господа це. Ви будете, ви будете як то в обольщенні знаходитися. Думаючи, що ви служите Господу, а Господь потім вам скаже, він ніколи мені не служив. Він служив тільки собі. Тільки своїм, тому, що він хотів. І ще буде осуд того, що він називав це Господньою волею. Е, у мене періоди в житті були такі, що бувало, останній двадцять четвертий рік Господь нам сказав, я робив ефіри, ми молилися за мир в Україні. І те, що я останнє бачу, що відбувається, це все відповіді на наші молитви стосовно України. Тому що цілий рік, двадцять четвертий, Господь, була дуже сильна духовна боротьба. Господь сказав мені, що це був рік молитви, рік боротьби. двадцять п'ятий рік Господь мені сказав, що відпочивай, займайся своїми справами, займайся своїм життям, там робота, хобі, світлі свої речі роби. Ось. Я навіть рідко почав записувати різні відео, але сьогодні от я, я нічого не планував записувати, але Господь положив на серце попередити тих людей, тих християн, тих братів, сестер, які знаходяться в Америці, хто побачить, побачить це відео, і хто от має якихось братів, сестер, то прошу поділитися, що Для вас зараз час молитви дуже сильний. Залиште все непотрібне, відставте в сторону і наблизьтесь до Господа, шукайте його. Як шукайте? Не йдіть в ті церкви, де збираються дуже багато різних людей, і невідомо, які, чи дійсно вони з серцем служать Господу, чи це просто заслані агенти сатани. Тому що таких дуже багато, я дуже сам зустрічав таких людей. От. І я не буду осуджувати, не буду обсуждати, говорити, Господь бачить серця, але якщо Дух Свят... ви, ваше життя знаходиться під контролем Духа Святого, і ви водимі Духом Святим, Господь зробить так, що ці, ці люди від вас відійдуть, від, ну, розчисте ваше життя від таких людей. Йдіть одні в якісь потаємні кімнати, або як от в ліс я ходив, або на берег моря. Моліться, шукайте Господа, щоб вам ніхто не заважав. Будьте ви і тиша, і Господь. І вчіться прислухатися до Його голосу. Господь до всіх говорить. Проблема в тому, що просто ми не можемо, не здатні Його почути. Тобто, або наше серце знаходиться не в тій позиції, щоб Його почути, або просто всі оці от суєта все заглушає, всі ці земні хотілки, так сказати, бажання або заботи, от, заглушають. І для цього необхідно вийти в тишу, війти. Не в збіговиська зібрань, тому що по великому рахунку ми просто туди йдемо поспілкуватися з людьми, а не з Господом. Е, так, Господь говорить там, звісно, відповідає, але Він більше з народом спілкується, з народом Господнім своїм. А кожен має шукати індивідуальні відносини, стосунки і спілкування з Господом, з Духом Святим. Це є найважніше, це основа. А тоді вже людина йде в спілкування з народом і вже якби Господь говорить до народу, а не навпаки. Зрозуміли, що з народу, а потім ви йдете додому і не чуєте Господа, або, дум, або ще найгірше, думаєте, що ви його чуєте, а на самому, насправді не чуєте. І це видно по життю, якщо у вас все благоустройство є, у вас благоустройство в справах, благословення різні, то да, ви на правильній дорозі. От, навіть якщо у вас є якісь періоди боротьби, то Господь допомагає вам пройти. З Духом Святим це набагато важче, легше пройти. Без Духа Святого важче, тому що Господь вам підскаже, що і як треба зробити, і ви робите це, і у вас просто результат.
Ви виходите переможцем з любої ситуації. У мене так було і не раз. Це я на власному досвіді. Проходив, вчився, і в мене не раз таке було. Я зрозумів, що це круто, і це класно, і це працює, і я хочу так поступати. Я навчився. Тобто я вже, так сказати, натренувався так, що без ради з Господом, з Духом Святим, я, так, так би мовити, важні рішення в своєму житті не приймаю. Там най, найкраще навіть і не важливі рішення. Але як кому Господь на серце положить, ну я так кажу, коли я, в мене є таке побудження в серці, коли я от не знаю, що йде, як зробити, я одразу до Господа йду. Нікого ні з ким не зраджусь, з людиною, це, це, це я розучився це робити. І просто, це я просто вам говорю, щоб, так сказати, наставлення, що і як робити і поступати в ці часи. Якщо ви вже про, так, пропустили цей час, зрозумійте, е, оці от притча про масло. Про, про що там говориться? Що ви маєте в добрий період запастись цим маслом. Тобто це масло – це відносини з Господом, це Його благодать, це Його сила. На, на, напитатися цього всього до тих часів, коли от, важких часів, щоб ця сила Господня, оце його, оці стосунки з Господом, Його благодать, Його покровительство допомогло вам встояти. Тому що без цього ви надієтесь на людську плоть і на людські сили, на людські резерви. І вони ви не винесете. Особливо, якщо це духовна боротьба, без Духа Святого, без ду... ви нічого не зможете зробити, ви просто е, падете. Як то сказати, покру... потерпите крушення. Е, я от, в принципі, розповів вам, як і що треба робити, якби як Господь мені положив на серце. Е, тому що я не хотів пересказувати всі ці пророкування і це, і розповідати, обговорювати всі ці, всі ці е, события. Всі їх знають в інтернеті, всі про це, як то сказати, повторюватися або переливати з пустого в порожнє. І коли таке відбувається, то всіх є одне питання: що робити? Навіть питали постійно в Ісуса: Господи, що нам робити? І я думаю, що я відповів, відповів на це питання: як тривога, то до Бога.
Коли ви чуєте це і бачите, що от починається ця біда, цей маховик працювати, і ви ще не проснулись, просипайтеся і біжіть до Господа. Не в зібрання, де Господь готовий судити церкву, і говорить, що Він приходить для того, щоб судити церкву, значить, в церквах зібрання щось не те. І ви, біжучи туди, шукаючи допомоги, поради в тих пасторів, які, яких серця Господь бачить і говорить, що вони всі, якби, м'яко кажучи, далеко відійшли від Господа. І я сумніваюся, що такі можуть вам порадити, допомогти в ці часи, і вони можуть навіть гірше вам зробити. Тому що я теж, в мене була така ситуація, я приходив в важкі випробування колись десять років тому назад, і я ходив до служителів, і вони говорили одне, друге, третє, я, і воно не допомагало нічого. Допоки я не рішив отак от, тільки до Господа, от, свої відносини. Господь допоміг мені, Дух Святий, пройти через це, вийти з цього. Я був побитий, зломлений, але Господь мене восстановив. І я зрозумів одне, що люди, люди тільки можуть нашкодити вам в цій ситуації. Шукайте Господа, навчіться спілкуватись з Господом, поки ще не пізно. Він особливо діє в таких важких ситуаціях, в таких випробуваннях, бо тому що коли зло помножується, то і благодать, написано, умножається. Тобто, якщо такі беззаконня жорсткі відбуваються, то і Господь дає благодатні, чудодійні чуда робить просто. Простими словами, робить чуд, чуд, чудо в жит-, вашому житті може зробити. Так що нехай Господь благословить і допоможе вам в цьому. Е, тільки з Господом, тільки з Духом Святим можна пройти через ці часи. Він може допомогти пройти, або може просто вас відвести, якщо ви, залежить від чого, що, що він, від того, що він вам скаже, тому що Дух Святий бачить ваше життя, де ви знаходитесь і як краще зробити. Е, бо тому що будуть питати, а що нам робити, що нам? Господа. Господа питайте, до Господа все. З Духом Святим я вам відповів, що треба робити. Це може бути не через день, через два, цьому треба посвятити. Це як дисципліна регулярно. День, два, неділя, місяць, навіть рік. Кожному порі-, в кожного по-різному. Так що нехай Господь благословить.